Go over, take back, come in, take over, turn over, hold out, get in, go off, go through, put on. Сьогодні ще плюс десять фразових дієслів. Погнали. Go over. Go over – це проходитись по чомусь. Зазвичай це якась інформація. Go over. Let's go over your homework together. Давай пройдемось по твоєї домашці ще разок. Тобто пройдемось і перевіримо її. Go over. Take back. Взяти назад, забрати назад щось. He took back his shirt because it didn't fit. Він забрав назад рубашку, тому що вона не підійшла по розміру. Come in. Заходити, входити. She came in quickly, so she wouldn't wake anyone. Вона зайшла швидко, щоб не розбудити нікого. Take over. Take over – це взяти на себе управління. Take over. Наприклад, якщо це кафешка, і хтось, наприклад, працює за кофіваркою, ви можете підійти і сказати «Hey, John», for example, yeah? «Hey, John, you can go and have your lunch. I will take this over». Hey, John, ти можеш піти пообідати, я візьму на себе управління кофемашинкою, так? I will take this over. Ну, в даному випадку це е, інший приклад, це The new manager took over last month. Новий менеджер взяв на себе управління в прошлому, е, в минулому місяці. Turn over – перевертати. Turn over. Um, turn over the card to see the answer. Переверни карту, щоб побачити відповідь. Інший приклад. Hold out. Це протриматись або придержатися, хватить чего-то. Окей. I'm not sure our food will hold out until tomorrow. Я не впевнений, що нашої їжі вистачить до завтра. Yeah? I'm not sure our food will hold out until tomorrow. Next one. Get in. Заходити кудись, потрапляти всередину. Дуже часто це використовується з автомобілем. Get in the car. Сідай в машину, залазь в машину. Але в нас інший приклад – це He got in just before the rain started. Він зайшов а, прямо перед тим, як розпочався дощ. Go off. Якщо це будильник, то це срабатувати. Якщо це, наприклад, світло, то це вимикатись. А якщо це вибухівка, то це е, взриватись. Але в нашому випадку це е, світло і такий приклад. The lights went off during the storm. Світло вимкнулось під час шторму.
Go through. Проходити через щось, через когось. А, наприклад, через ліс, пройти через ліс, да? Go through the forest. Пройти через ліс. А, наш приклад. We went through all the files to find the document. Ми пройшлись про, через всі файли, щоб знайти цей документ. Да? Ми прошуршали вже всі файли, щоб знайти цей документ. Put on. Put on. Якщо це одежа, то це вдягати. Якщо це вага, це набирати. В нашому випадку це одежа. He puts on his gloves because it was cold. Він вдягнув свої рукавички, тому що було холодно. Ось такі у нас були десять фразових е, глаголів, десять фразових дієслів. А, і так, якщо вам подобається, ви все знаєте. Вподобайка, я дуже це ціную. Пока-пока.